Бля, десятка, їбать дохуя. Только не травмируйся, то я щоб...
Я можу бути просто в трусиках.
О, бля, ну стрьомно.
Реально
Блядь, я їбу.
Вообще чітко, дядь.
Це, наверное, десять метрів, це поверха чотири навіть.
десь так плюс.
Да, да. Здорово, чат, здорово, здорово, здорово. Вітайте сьогодні. Гостя зі мною Дмитро тут. Всім здорово.
Йоу! Повний йоу. Напишіть йоу в чат быстренько.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олексій Середа, я займаюся стрибками в воду, професійно займаюся стрибками в воду. І сьогодні от до мене прийшов всім вам відомий стрімер Алексов, потужний чувак, і Дмитро.
І не всім відомий стрімер.
І всім відомий Дмитро, ну але не як стрімер, я так поняв, да? Да, то пацанов сьогодні будемо е, змушувати стрибати з десятку. А там подивимось, получиться чи не получиться. А, да, вообще.
Алексов всім відомий пише. Всім ку, здорово, чат.
Все, так. Все.
Бля, десятка, їбать дохуя. Я думав, це двадцятка так виглядає.
Перед тим, як стрибати з вишок, звичайно, пацанам, як професійним спортсменам, да, треба розім'ятися. Поэтому,
Я думав по п'ятдесят.
ну, от базова розмінка спортсмену перед тренуванням. Ну, понятно, не така складна, але... Ладно, реально розм'ятися. Все, пацани, побігли.
Біжим за тобою, да?
Да, просто повторюйте за мною.
Як, як після пива вчора? Так само?
Це я після рестлінга додому йду.
Спочатку розминаємо стопу. Можна прямо так. Стопу чуть-чуть помнемо. Кисти параллельно, конечно, обов'язково.
Я не можу дві штуки одночасно робити.
Так, отак беремо. Ножки потягнемо чуть-чуть. Право, ліво.
Да. О, ти нічого не делаешь. Діма, нічого не делается, ти просто ждав так от.
Бери. Да, я просто розминаюся.
Розминайся.
Ну, в цілому непогано, є. О, де тяне, де тяне?
Під коленями.
Да. А поясниця є чуть-чуть?
Не, не, похуй на поясницю. Фестиваль дедовских звуков.
А, кстати, там нормально чутно на стрімі?
Да, да.
Так, право-лево давайте ще. Повторюйте. І чуть-чуть тянем пресс. Пресс розтягуємо.
Не можу дихати.
Це як під час сексу, ти не, не обов'язково дихати.
А що ще нам розм'ять? Ну, в цілому, тише, тихо, тихо.
Це ти бамп робиш як? А я вмію робити кувырки.
А, а, а там можна попробовать сальто тоже сделать?
Ну, вообще у нас базово в разминку постійно кувырки мы делаем.
Так, давайте.
Давай.
Давай, давай.
Я, я навіть вмію чуть-чуть, типа, я на циркове ходив, до речі, в дитинстві, да. Мене там навчили кувыркатися правильно.
Ага, пробуем. Великолепно.
Ніхуя собі ти дав щас.
На цирковому навчили.
Нет, вообще дуже, дуже непогано.
Вообще
І
Не так, да?
Хуйня.
Ну, блядь, у нього реально лучше получилось.
А ну стой, стой, стой. Стой, стой.
Так, і группировку.
Яку группировку?
Дивись, ти після того, як поковернувся, тобі треба руками взяти.
Піджать ноги.
А.
Раз, і группировочку. О, ну це нормально, піпі. Чотенько.
Клас.
Так, а кувырок назад пробуємо, не пробуємо?
Давай.
Ну, я не вмію, ну давайте попробуємо.
Ну, це, це вже буде важче. Дивись, тут техніка яка? Ти стаєш, починаєш катитися назад і руки ставиш сюди біля голови, поняв? Тобто от, отак стаєш і руки ставиш, ну, оп,
Ще раз. Да. Ага.
А якщо через одне плече можна?
кувырок виходить. Ну, як получится.
Я через... Єбать, ніхуя ся.
О, так все, чотенько.
Я так не зроблю.
Чотенько. Ну, майже, майже.
А куди? Тут будемо пригати?
Да. Та заходьте ось по центру, на цей центральний. Будемо чи по черзі, це, але обережно, будь ласка, я вас благаю.
Окей. А ну.
Обережненько заходьте. Спочатку відчуйте, не пригай, да. О. Все, тільки сильно не качайся, дядя. Дядя. А, та, подожди, я ж кажу.
А переднє я взагалі не можу, дивись.
Стой, стой, стой.
Тупо найгірший учень, блядь.
<laughs> А, ну, вообще, да.
Не роблю группировку.
О, раз.
Оба.
Тихо, вот.
Так, все, останній раз сальто і все.
Давай.
Сейчас, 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 сейчас.
Да, я бачу.
Блять, сука. Ебать, я майже докрутився.
А дай попробуй. О!
Опа.
Да, да, кстати, ты сейчас руки, ты руки подняв.
Бля, так страшно було. Ще страшніше було.
Ну, понятно, що страшніше. Тут можна регулювати м'якість цього трампліна. Короче, показую. Ось є таке колесо, яке, ну, спортсмени крутять ногою, і о, тут написано, да, бачите, колесо дев'ять, вісім, сім. Коли ми крутимо колесо назад, да, і у нас е, м, чуть-чуть воно прокручується, виходить вперед, да, ось ми бачимо, що воно вже стоїть на, на п'ять-шість.
Угу.
Трамплін уже буде більш твердим. Він уже не такий м'який, який був на дев'ятки. І, да, і якщо ми поставимо на одиницю, то він буде ще більш твердим. Коротше, дев'ятка – це найм'якший варіант, а одиниця – це найтвердший варіант.
А що? Тільки не травміруйся, то я щоб.
Та дядь, ти що гониш?
Єбать!
Ну, коротше, вище я вже, мабуть, не прыгну.
Охуеть.
Я тут хочу жити. В цій штуці.
А!
Бля, ногу зламав, да, наверное?
Да.
О. А яке ти максимальне місце займав на Олімпіаді?
На Олімпіаді я був п'ятим. Ма- Макс.
П'ятим, ого.
Ну, да, ого. А, ну як? Типа, у мене, знаєш, у мене є мрія стати олімпійським чемпіоном, тому поки що я її не досяг, але
Угу. А ти з якого віку тренуєшся?
з чотирьох років. Да, я займаюсь, тому ви дивуєтеся, але насправді, ну, типа, мені дев'ятнадцять.
Кажи, скільки ти зараз? Угу.
Да, займаюсь, ну, там не п'ятнадцять цілих років, чуть, може, менше, але в цілому, да, почти п'ятнадцять років.
А ти в чо...
Ну, коротше.
І ще таке питання. Спитаю тренера, чи від стрибка пеніс ламав.
Пеніс, ну, і не знаю. Ні, вообще я такого не чув. Ну, типу, реально, з усіма спортсменами, з якими я спілкуюсь, ну, такого випадку не було прям.
Ідіоти, весь чат заспамили це, якщо що.
Історія.
<laughs> Стой, щас, ай, акуратно. Давай, залазь.
<laughs> Блядь, не буду я залазити.
Ось.
Ні, ну чувак, ладно, навіть той, бо тут ще ладно, на цій штуці без Льоші стрьомно, вдруг ми реально що-то не так зробимо.
Ладно, я согласен.
Бо, блядь, виглядає.
Бля, воно виглядає, наче тебе зараз закриють в ній, їбать будуть.
Ну, да.
Просто закріпляєш так і покрутив просто. Давай перевіримо, як воно на практиці працює.
Можна під час оргазму їбашить отак е, цей колесо. Може, може, коли ти дезорієнтований, може оргазм сильніше, откуда не знаю. Всі пишуть шістдесят дев'ять, що це означає?
Коротше, це...
Це типу, ну...
Це якщо я хуйню якусь тупу делаю, це шістдесят дев'ять типа ай к'ю.
А. А. <laughs> Смішно.
Наталя?
Да.
Це п'ять метрів?
Це п'ять метрів.
Сейчас будет страшно. Не, ну ладно, отсюда, блядь, не, ви що, ще... Ще десять?
О, все, десять дивись зверху.
Ще десять. Уже отсюда страшно. Я передягнуся тут, а чат. Можна?
Ой-ой-ой.
Не-не, снимай, снимай, Наталя, снимай.
<laughs>
Бля, це потужно, реально.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ти, походу, чекав це все, все своє життя, ні? <laughs> Це той самий виступ.
Да, я вигулюю цей костюм усюди, де можна. Сьогодні він в басейні. Ні, подождіть, чат, стойте. Е, Льоша, скажи, якщо в цьому не можна пригати, то у мене є ще варіант. Я можу бути просто в трусиках.
О, бля, я даже не знаю, я даже не знаю, що лучше, реально.
Я не знаю, що вибрати. Чат, напишіть, що вибрати? Бути в трусиках чи, <laughs> чи бути от в цьому?
Сам патрон.
Я думаю, в усьому надо.
Бля, ну...
Я б шалена бджілка. Я вже шалена бджілка.
А ти десять як вообще?
Бля, чувак, я п'ять подивився, я боюся, я, я, мені п'ять вже страшно, я не знаю, що...
А у тебе, ти боїшся висоти жорстко?
Ну, ну слухай, я думаю, що я боюся висоти, як і всі. Ну всі бояться висоти, а що? Не всі? <laughs> Це,
Ні, ну насправді дуже високо, якщо чесно. Я дивилася по стріму, я думала, ну не так. А от тут, да, да, реально дуже високо.
На камері не так виглядає, скажи.
Це десь три поверхи, так? Десь так плюс-мінус.
це, мабуть, десять метрів, це поверха чотири навіть може.
Да, да.
Подивіться от на нас трьох, от посмотріть. І, і скажіть, хто з нас більш щаслива людина, на вашу думку. <laughs> Я тому в цьому комбінезоні.
Плавать, кстати, плавать вмієш?
Да.
<laughs> Вчасно ти вирішив спитати.
Да-да-да.
Я, до речі, не вмію.
Не, ну це... Да?
Так, да, пацан, давайте почнемо з солдатика. Базово, просто руки тут, стрибаємо вниз ногами.
Ага.
Солдатик.
Ну давай.
Давай.
Що, солдатик?
Рибку можемо разом пригнути, ні?
Алексов.
Можемо. О, да, типа ми
Саня?
Можете синхронно, давайте,
синхронні.
Ну, давай на ще три, да?
пацани.
Ой-ой-ой-ой-ой.
На ще три. Просто отпрыгнемся і полетіли рибку.
Да, да.
Раз, два, три.
Супер. Ну, вже можна на десятку йти, пацана.
Нормально, да?
Да, пацанам.
десять балів.
Ебать, чітко.
десять з десяти. Пресом, все.
Пацани піднялися на тройку. Алексов, будете синхронно чи по, по черзі?
Та давайте, можемо тепер по очереді.
По черзі.
Можемо по черзі.
Ти готовий?
Да.
Ну все, let's go. В, в цілому техніка така сама.
Єбать.
Так, кстати, чотенько, реально чотенько. Вообще питань немає.
Хорошо. Зашов дуже хорошо.
Да не, вообще с места стань на край.
Ладно, я просто. Все, ладно, хорошо.
Да. Все.
Блядь, з десятки буде хорошо.
Бля, ну на, я, чесно, я би його і на п'ятерку не запускав.
Хорошо, молодець, ми в захваті, в шоці.
Да. Три.
Три. З тройки на пятерку можна.
Ми вдохновилися і подумали, що треба на п'ятерку йти.
Диви, що за хуйня.
О, Боже.
Бля, вообще, по-хорошому ми включаємо фонтанчики.
Ні, ну. Фонтанчик.
Які, поняв, бризки по факту, і ти воду із-за цього краще бачиш.
Ага. Ага.
Зараз тобі здається, ну ти не бачиш, да, де іменно вода знаходиться. Ну таке відчуття складається.
Та я розумію. Воно так, звісно, не виглядає. Бля, можеш плюнуть, Дім, щоб показати это?
Я виглядаю високо. Давайте я прийду, щоб зрозуміло в чаті, наскільки тут високо.
Давай. А ти можеш отсюда сейчас жорсткий фінт який-то дать?
Ну, в цілому, да.
Давай.
Зараз тільки мені треба.
Я потримаю.
А фонтанчики, може, треба.
Я не знаю, можу зробити, типу. Давайте лайтовенький, короче, стрибок називається пів гвинта назад.
Аккуратно.
Просто так береш.
Ай, є, що він зробив?
Єбать!
Ви бачили, там дуже близько була голова.
Єбать!
Боже, що він зробив? А.
Як там обстановка?
Я, я не можу, я не можу до краю підходити стоячи.
Просто пригай, намагайся стрибнути рівно. А, ну, вообще чотенько.
Ну, блін, він так хорошо це робить.
Да.
Ти знаєш, як в школі двоєчник, <laughs> знаєш, стоїш такий зараз.
Що?
Фу, ну мені тут уже стрьомно, я не знаю.
Так.
Взагалі, як тобі ці спортсмени?
Отлично. Перс- перспективні діви.
От як ти думаєш, перспек...
На Лос-Анджелес двадцять двадцять вісім.
є, є перспектива?
Да, треба готуватись, по-любасу.
Реально, да? Ну тобі стало страшно, коли ти їх побачив, коли вони такі зайшли?
Ні, навпаки, я став більш...
Та блядь, а як на краю стоять?
Дивись, просто от.
<laughs> Дякую.
Ми це йому не скажемо.
Єбать, хорош!
О!
О, нормально чи не дуже?
Блядь. Ні, ну в цілому норм, але все одно та сама...
Ого, ти що?
Як ти?
Блядь.
Хорош!
Не кажи мені, що погано.
Не кажи, що
<laughs>
Норм!
хорош, не нор, хорошо!
Відмінно.
Готовий далі йти.
І ми якщо скажуть, що пане, він забоїться потім пригати.
Ну, если честно, з сімерки, якщо він так же стрибне, він війде ровно як, ну, на, на диван, можна сказати,
Да.
Да, ну тоді кажемо правду йому.
да, на жопу.
Не, надо сказать, что подкорректировать
Не, понятно, йому...
Ну, треба правду.
ему технику.
Або просто хай ще раз з п'ятерки пригне.
Але хвал, хвалимо його, ну, типу, треба.
Ну да, сначала похвала, похвала, понятно.
Сначала похвалим, потом пизды вставим.
<laughs>
<laughs>
Так, молодежи, залишу ці ваші сім-десять метрів.
А ти ще з п'яти не хочеш?
Та ні, ну може пригну щас. Хай фон- давай вже хай фонтани будуть.
Бля, ти прикинь, що вони тут крутяться вообще.
Пиздец.
Ебать, диви, яка тема, диви яка.
О!
О, так вообще халява, диви.
У. Вообще прикольно.
І це воно завжди буде? Чи як?
Да.
Да, ну тепер видно.
А, все, прикол.
А, а так вообще не скажи.
Там что-то плаває. Там водоросли.
<laughs> Водорослі.
Там реально водоросли плавають.
Слухай, я...
Да, там щось таке.
О! А сейчас було ровно. Сейчас було реально краще.
Так, всім привіт, куди він погнав?
Ну,
Ну куди так швидко, ні? Оператор теж в шоці.
все, ну на сімерку. Так, ми, ми піднялись на сім метрів.
Саня, сім метрів.
Пизда страшно.
А ти що скажеш?
Страшно.
Стрьомно, да?
Да.
Треба повіджиматися.
Угу.
Ну мені за...
Да.
Фух, фух. Ні, ну стрьомно, реально мені.
Все, ладно. Good luck.
Good luck.
Good luck.
Фу, блядь, фу, блядь, фу, блядь.
Так жахливо він це зробив, да?
Він вічність летів тільки що, я рахував. Я...
Ну ти будеш, ге- ти будеш героєм.
Та нам я не ганюсь за цим, ребята.
Це теж правда, да?
Кому я що доказую, блядь?
Що, Саня, як діла?
Норм.
Ну, трошки якісь емоції прояви.
І що?
Страшно було?
Бля, ну стрьомно.
Реально страшно?
А по відчуттям больно, не больно ходить?
Але норм. Не, не больно, не больно. Стрьомно, пиздец, але не больно.
Я тут, я тут зупинюся. Мені похуй, пишіть, що хочете про мене. Це все йобаний банджі-джампінг, блядь. Якби я не пригав тоді, я б зараз не так боявся. Я вам краще вам сальто з одного метра покажу.
Ну, ще раз.
Рок-н-рол!
Зараз сімерки.
Ти це я.
Реально, да. Ой, Боже, це можна зробити мем, да?
Фу, блядь, мені фу, мене ще аж хуйово стає, блядь, коли я туди дивлюся, це піздець.
Чи просять, що е, хай. Е, ну, можна я прочитаю так, як в чаті пише, а можна матькатися?
Подожди, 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 сейчас.
Да, мені...
Да? Хай Льоха єбане щось.
Давай.
<laughs> Так і написала. Ну, так пишуть.
Єбать, пизда.
Ебать, високо, пиздец.
Пизда.
Я полетів.
А, Саня, почекай.
Реально? Ти готовий?
О, Боже.
Все, мені похуй.
Ебать.
Єбать.
Пиздец.
О, ну він дуже, насправді, реально сміливий тип.
Блядь, я ебу.
Вообще чітко, дядь.
Це піздець.
Ебать.
Взяв, зробив. Все, це, це мужик, мужик.
Це жесть. Мужик.
Хорош.
Пиздец.
Це все потому, що Льоша молод... Ой, блядь, е, Саша молодий, блядь, потому що. Е, Молода кров кипить, блядь, йому... м- Мені більше є що втрачати, ребята.
Більше досвіду, правда?
Да-да-да. Ти аж побледел, по-моєму, чуть-чуть.
Та красава, дядь.
Да.
Так а що це, як ви, як ощущення?
Сань, хорош.
Е, стрьомно нахуй.
А входить в воду?
Норм.
Все так само, як і усі, усі інші рази.
Не відчувається, але норм вход- ну, заходить.
Що, ладно, ребята, тоді і я пригну.
О, бо, ти серйозно?
Хуй там, блядь.
Да. Я...
Ти як пригаєш?
А ти ж, а ти зможеш теж зараз щось нам показати для чату?
В цілому, да, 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 можу.
Да? О, класно.
Бля, я ще...
Можу, можу з рук пригнути.
А можеш Саню за ручку?
Я хоч...
Ні, ми наїбнемося.
Можеш Саню отак з десятки.
Добре.
Я скажу, коли добре?
Боже.
Можете піджимати, да.
А я за ним сейчас полетел, друзья. Друзья.
О, Боже.
Похуй.
Сука.
Фу, блядь, уходим нахуй.
Нахер. Ні, ні, це, це...
Нащо люди цим займаються, блядь?
Як люди до цього дійшли, ти розумієш? От сиділа людина така, блін, зараз буду з десяти метрів пригати.
Пиздец.
Чи на змагання їхати?
Плавали, блядь, плавали, блядь, і плавали. Нахуя оце прыгать в воду?
Реально.
Посмотрите, яка тут висота, ребята, блядь. Пизда! Оу!
Закінчується наш відеоролик. У нас тютюн.
п'ять метрів. І, в принципі, я цим пишаюся.
п'ять метрів.
Мені плевать, що ви про це думаєте.
Ну, красава. Тоже реально п'ять метрів хорош, нормально.
Я знаю, що лагає чат.
І Алексов у нас не очканув і пригнув з десятку.
Кайф, покайфовал.
Реально красава.
Уху!
Пацани, вам сподобалось?
Так.
Охуенно.
Спуска... Спускатися вниз особливо сподобалось. Найкраща моя частина цього вечора. Коли ми спускалися.
Чат, я не можу нічого зробити з інтернетом.
Все, ну, пацани, я задоволений, що вам сподобалось.
Класс.
Такий новий досвід.
Там інтернет поганий, якщо підходжу.
Клас. В цілому реально кайфово, кайфово.
Ебать, что? Да.
Ні, вообще супер, реально.
Все. Тоді
Реально зніму.
Підписуйтесь.
Якщо хочете, можемо цей розіграти ці труси. Е, у мене збір зараз триває на три дрона.
А.
Можем, якщо хочете, якщо вас зацікавили ці труси,
Зацікавили, чат пише.
можу розіграти.
А це ті ж самі не стирані будуть.
Тут ті ж самі, да.
Не стирані.
Ні, так я
Так
Не
поміняю.
прикол в цьому.
стирані?
Я... <laughs> Ні, ну це як людина захоче.
це вже на аукціоні надо.
Може, може кому-то не стирані забі...
Тільки не стирай їх. Пишуть.
Во, во, не стирай їх. Людям дорожче, якщо не стирати якраз. Ти мені коли в інсті написав, типу, що за стрім стрибки куда-то, я, я щось не дочитав, поняв на передперегляді.
Ага.
Я думав, що ти хочеш на якийсь оцей банджі-джампінг запросити.
Ага.
Ти на якось написав стрибать з вишки, типу. І я ж те, якщо помітив, я перший час не читав від тебе вообще <laughs>
Ага. Да.
Це не пов'язано з тим, що він з цим стрімом, да?
повідомлення.
Просто не читав.
Але ні, нормально, нормально.
Все, сподіваюсь, сьогодні завозний дабл стрім був. Е, у мене можеш попрощатися.
Все, покеда. Дякую за перегляд. І підписуйтесь на Алексова, на Наталю і на
Ура, пока.